Це дуже вдалий бюджетний павербанк за всього десять доларів. І він справді вартий кожного свого цента. За такі гроші навряд чи знайдете щось надійніше та функціональніше. Почнемо з головного. Тут є U S B-C, U S B-A і MagSafe площадка. Цього вистачить, щоб заряджати iPhone та інші гаджети. Але варто відразу сказати, Apple Watch він не заряджає. Тепер щодо керування. Ані по MagSafe, ані по кабелю заряджання не запускається автоматично. Щоби пристрій почав заряджатися, перемикати нічого не треба. Одна кнопка на корпусі керує всіма портами. Під'єднуємо iPhone по MagSafe, натискаємо кнопку «Зарядка стартувала». Під'єднуємо кабель, те саме. Натиснули, пішла зарядка. Фактична ємність ближче до п'яти тисяч п'ятисот, хоч заявлено десять тисяч. У порівнянні з іншим приладом у кадрі, там зарядка вмикається сама. Щодо матеріалів, корпус повністю пластиковий. Є глянцева і матова версія. Глянцева швидко збирає відбитки, а матова – ні. На фоні металевих аналогів за подібні гроші виглядає простіше. Якщо це відео було корисним, підтримайте канал лайком і підпискою.